На Дніпропетровщині десяток озброєних молодиків, назвавшись працівниками Генеральної прокуратури, захопили заручником очільника райдержадміністрації. Відпустити бранця пообіцяли після сплати тридцяти тисяч доларів. Як відбувалася операція із затримання зухвальців, знає Артур Терещенко.
У село Широчани, де мешкає голова Апостолівської райдержадміністрації, чоловіки в масках приїхали обідньої пори. Один із гостей наказав збирати речі.
Человек представился Генеральной прокуратурой, показал удостоверение.
За кілька хвилин агресивно налаштовані молодики зі зброєю в руках оголосили свої вимоги.
Перегородили дорогу, требовали написать заявление об увольнении, потом потребовали деньги для Майдана. Все были в камуфляжной форме с автоматами.
тридцять тисяч доларів С Ш А. Саме таку суму зажадали від Андрія Леонова незнайомці у формі. Чиновник вдався до хитрощів. Запевнив, гроші є, але вони в Апостоловому. Мовляв, саме там розташовані кілька крамниць, що належать його дружині.
Я им предложил проехать в центр и сказал, что с магазинов соберут деньги.
Якимось дивом чоловік встиг повідомити про злочин міліцію, розповів про маршрут свого пересування. За адресою, яку вказав бранець, правоохоронці влаштували засідку. Побачивши озброєних міліціянтів, зловмисники почали тікати.
В спешном порядке погрузились в автомобиль белого цвета, микроавтобус, и начали совершать, э, уходить от преследования.
Оперативники застосували зброю. Одна з куль пробила колесо, інші поранили кількох зухвальців.
В результате проведенной операции было задержано десять человек. При применении оружия работниками милиции два э, преступника было м, ранено.
Нині один з затриманих твердить, що стане учасником злочинного угруповання і гадки не мав. Зізнається, до нападників пристав через інтернет, де побачив оголошення про роботу.
Заинтересовала цена. восемь тысяч гривен.
За такі гроші роботодавець вимагав від працівників наступне.
Быть его как бы охраной. Вообще ничего не надо делать там особо, ну просто вот, ну понт. Гонять понт и все. Он нарядил там нас, вот, ну, маски, шмаски, там вот это, пластмасски эти.
Йдеться про муляжі зброї. Утім, як запевняють правоохоронці, відрізнити підробку жертва злочину, що під час нападу в шоковому стані, просто не здатна.
Внешне тяжело отличить от э, действующих рабочих автоматов Калашникова.
Нині всі десятеро зловмисників під вартою. Організаторові нападу та його поплічникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.